Ми продовжуємо. У нас талановита людина в багатьох сферах Геннадій Друзенко.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Я вас вирішив запросити, бо побачив, що ви виступатимете на спеціальному обговоренні, яке робить ініціативна група 1 грудня в цю суботу, так?
Так, насправді я отримав запрошення, що є великою честю, і насправді воно навіть для мене виявилось певною мірою несподіванкою.
Ну от в нас тут був Семен Глузман, який в перерві між тим, як ми його запитували, трошки нарікав, що в ініціативній групі все ж таки такі люди, як він, вже серйозні, старшого віку. Я йому кажу, зовсім не так, там буде виступати молода людина, буде в нас в програмі. Давайте подивимося вашу візитку.
Геннадій Друзенко, правник, перекладач, публіцист, фахівець з конституційного права. Народився у Києві, закінчив Національний університет імені Шевченка, отримав ЛЛМ з європейського права в університеті Абердіна, Велика Британія. Є випускником Української школи політичних студій. Працював у Міжнародному центрі Вудро Вільсона у Вашингтоні та Інституті міжнародного порівняльного права Макса Планка, Німеччина. 2001-2004 років був одним з керівників Центру європейського та порівняльного права Міністерства юстиції України. 2010-2011 років очолював секретаріат Комітету ВР з питань євроінтеграції. Співавтор державної програми адаптації законодавства України до законодавства Європейського Союзу, один з авторів та головний редактор перекладу установчих договорів ЄС українською мовою. Від 2011 року працює координатором з регіонального розвитку в проєкті USAID «Локальні інвестиції та національна конкурентоспроможність».
Все так чи щось не так?
Все абсолютно вірно.
Та якщо все вірно, про що ви будете говорити в суботу?
Насправді мене попросили виступити з співдоповіддю з політичного аспекту. І я буду говорити про те, що українській політиці бракує того етапу, який має започаткувати політику, і я його називатиму протополітикою. Тобто в Україні випав етап конституювання, не формального конституювання, бо був довгий, ви пам'ятаєте, конституційний процес, який співочолювали два колишніх лідера діяча комуністичного минулого, а конституювання як закладання нової системи вартостей.
Угу.
Тобто для Індії це був період Ганді, для Південної Африки це був період Мандели, для Польщі це солідарність, для Америки ми можемо взяти як батьків-засновників або часи Рузвельта, коли Америка переконституювалася. На жаль, в Україні весь політичний будівля вибудована без цього фундаменту, тому вона така хитка, її весь час носить.
А що ви маєте на увазі під цим фундаментом? Що означає цей фундамент?
Тобто це і є система цінностей, яка вноситься і яка сприймається суспільством як певний консенсус, який далі не обговорюється, на якому вибудовується далі.
Але просто це були певні або люди, або групи. Бо якщо Ганді це людина, якась була група послідовників, звичайно, солідарність – це взагалі рух. Бо Валенса він не був одним. І це рух, між іншим, який існував протягом дуже довгого часу і не знищувався, так як у нас знищувалися дисиденти, про яких розповідав Семен Глузман. Ну, їм ця система давала змогу це робити. І в них, між іншим, були інші люди в Польщі, такі, які могли виїхати вчитися в Америку, потім повернутися в Польщу. Тобто там все ж таки цей інший час.
Абсолютно вірно.
Але всі ці рухи були побудовані на певних цінностях. А чому ж у нас ніколи не з'явилися групи людей, групи політиків сучасних? Бо чим вони всі відрізняються? Група 1 грудня говорить про цінності, але вона далека від політики. Ну вони не займаються політикою.
Вони запросили мене виступити на політичну тему, значить, вона стає все ближче. Вони не хочуть асоціюватися чи з одною політичною силою. Вони хочуть бути не так позаполітичними, як надполітичними. І це абсолютно слушно, бо вони претендують на певну моральну монополію, якщо завгодно.
Але мораль, вона в політиці діється, бо солідарність створила політику. Вони виходили на вулиці, брали участь в мітингах, брали участь в виборах, вважали, що це потрібно, боролися за чесні вибори, досягали круглого столу. Ганді теж займався політикою.
Абсолютно вірно. Всі, кого я назвав, займались політикою активно.
А в нас ніхто такий не займається політикою. 1 грудня мудреці сидять, радять над політикою. Політики продажні з одного боку, з другого боку. А от людей в політиці там непродажних немає. Чому?
Я насправді думаю, що вони є, ми можемо назвати певні прізвища. На жаль, в цій системі вони маргіналізуються. Ну, я згадаю тільки мого знайомого Олесь Доній, чоловік, який набагато краще реалізується в фестивальній діяльності, в мистецькій діяльності і абсолютно, на жаль, не реалізувався як народний депутат. Підніміть статистику по кількості внесених законопроєктів. Тобто я і говорю, що в Україні випав етап створення системи, а систему створюють люди, яка б дійсно потребувала на людей з якимось глобальним мисленням. Скільки в Верховній Раді людей з західними дипломами? Набагато нижчий відсоток, ніж в Україні загалом, які готові якби конкурувати.
Ні, ну будуть. От пройшов зараз цей, що масажиста Азарова виграв, я забув його прізвище.
Ільєнко?
Ну, називали в Броварах від удару молода людина.
Да. Да.
Романюк, він не пройшов, він виграв проти Засухи, але йому не дали змогу туди пройти. Але будуть там люди з Заходу. От в цьому скликанні я знаю точно, що будуть.
Але не будуть визначати правила гри. На жаль, не будуть. В українській політиці, будемо відверті.
Солідарність теж не визначала правила гри, вони по мітингах там ходили, нічого вони не визначали.
Але їхні мітинги привели до круглого столу, коли влада змусила сісти.
От правильно, так і тут треба почати ходити, а потім це може до чогось привести. Ні?
Абсолютно вірно. Ходити потрібно. І в Україні насправді найкращі українські досягнення в політиці, коли Україна не тільки виглядала як європейською, а й зачаровувала Європу, це були початок 90-х революція на граніті і 2004-й помаранчева революція, коли українські стандарти політики, масової політики, перевершили кращі європейські зразки. На жаль, нам не вдалося знову ж таки закласти правильну систему.
Але в той час, бачите, коли був початок, люди все ж таки виходять, я абсолютно переконаний, на вулиці за кимось, коли вони комусь вірять. От в 90-х вони вірили своїм лідерам, тому ж Олесеві, Маркіяну Івашишину зі Львова, іншим студентським лідерам.
Абсолютно вірно.
Ну і можна сказати, що не безпідставно, просто, може, було маловато досвіду, чи маловато сил, чи ще як, бо це були дуже молоді люди. В 2004-му є питання, чи безпідставно, чи не безпідставно вірили, але теж вірили тим людям, за якими пішли. Коли мені всі розказують, що вони виходили проти нечесних виборів, я дуже спокійно.
Не було б Ющенка, б не вийшли, бо альтернатива має бути персоналізована.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Але це вже була до міри придумана персоналізація. Більшою мірою, ніж насправді. Так? Добре, повернемося зараз до наших часів. Ну і що робити?
Що робити? Насправді, 1 грудня робить те, що колись не зробили на початку 90-х. Воно пропонує морально-етичний фундамент. Можна погоджуватись чи ні. В суботу буде озвучена, чи точніше презентована хартія, яку ці авторитети з дуже різним бекграундом. Семен Глузман дуже поважна людина сидів, там, скажімо, пан Попович робив в цей час академічну кар'єру. Але ці люди, яких об'єднує авторитет і авторитетність їхнього слова для нації, вони спромоглися на консенсус і видали певний документ. Такого документу, на жаль, бракувало в 90-ті. Причому цей документ мали право видати тільки такі люди, які зібрані, ну, умовно кажучи, в 1 грудня.
Ну, от видадуть вони документи і підуть далі писати свої наукові праці.
Да?
Ну, добре, видали документ.
А ви що?
Дякуємо вам. І що далі?
А тут вже наше. Тобто, насправді, в цьому документі преамбула добре закінчується. Все залежить від вас. Тобто, насправді, естафетна паличка передана.
А то ми без них не знали.
Я думаю, що не знали. Ці слова, розумієте, проблема в тому, хто вимовляє слова. От я уважно слухав попередній виступ Семена Глузмана. Якщо я почну критикувати Кравчука, скажуть, прийшов хлопчиська і намагається розпіаритись. Те, що звучало в його вустах, воно звучало так, що я вірив. І думаю, абсолютно більшість, хто слухала, вірила. Бо людина має право це робити і довела це право всім своїм життям.
А може в цьому проблема, бо якби ви почали критикувати, усвідомлюючи і логічно знаючи, що ви робите, то ви були б сміливою людиною. Так ви боїтеся, ви пристосовуєтеся, ні?
Насправді я не боюсь. Просто я розумію, на що я маю моральне право, скажімо, де мій бекграунд, мої там 40 прожитих років дозволяють говорити, а де я буду просто схожий.
Давайте говорити по суті. Ви займалися фаховими речами. У нас зараз дуже багато обговорення про те, чи має Україна підписувати угоду про асоціацію. І в нас, і назовні.
Ну, насправді це ж не є питання. Звичайно, має підписувати, бо є кілька аргументів. Перший, а навіщо тоді було 10 років, не 10, а вже з 2007 року, 5 років вести переговори і напрацювати найбільш амбітну угоду в історії ЄС, тобто 1500 сторінок. Друге, насправді в усіх документах досі президент це весь час підтверджує, що європейський вибір є основою стратегії України, там, геополітичного вибору.
Ну, його поведінка це не завжди підтверджує.
І в цьому біда, от, власне кажучи, те, що говорить українське прислів'я, красен проповідник не викладом, а власним прикладом. І оця от величезна прірва між словами і ділами І підриває всю українську політику. Тобто слова зневірюються, слова вивітрюються. Настільки важливо було привести якісь моральні авторитети на допомогу політикам, підставити плече. Тобто люди, яким ми маємо підстави досі вірити і довіряти.
От ви очолювали комітет, займалися, не очолювали комітет, секретаріат, я знаю так, але ви займалися аналізом українського законодавства, його відповідності до законодавства Європейського Союзу.
Секретаріат став. <laughs>
Є ця відповідність чи немає?
Ні, насправді відповідності немає, її у жодної країни немає, у Америки немає, у Японії немає. І європейське...
Ну, вони не є в Європейському Союзі.
Да, ну і ми не є. Насправді питання ж не в тому, що європейське законодавство ідеальне. Я думаю, що є законодавство краще за ЄС, причому коли ми беремо певну галузь, десь в Японії, десь в Америці, десь, можливо, навіть в Україні. Проблема в тому, що прийняття цих правил гри відкриває двері до найбільшого ринку в світі. Якщо ми говоримо про економічну складову, а ЄС досі лишається там на 90%, умовно кажучи, економічним блоком, то це відкриває двері до найбільшого ринку, це 500 мільйонів. Приведу конкретний приклад, скажімо, вигін огірка, якщо я не помиляюсь, на 10 метрів, ой, на 1 метр 10 градусів має бути. Ну, абсурдна норма. Але насправді і не більше.
Угу.
Але якщо наші огірки будуть смачні, але закручені, вони не матимуть доступу.
А чому?
Тому що є норма, що в ЄС от такі правила гри. ЄС – це дуже складна структура, де 27 людей з різним бекграундом, з різними політичними ситуаціями мають про щось домовитись. І певні правила, особливо технічні стандарти, очевидно, не треба питати, а чому, а треба спитати, а чи варто? Думаю, що варто. Інша альтернатива у нас тільки ринок СНД, насправді, який грає по зовсім іншим правилам.
А от ми говорили з паном Уманським, який був нашим першим гостем, і він, між іншим, я теж це помітив, ми з ним це обговорювали, що в цьому бюджеті, який прийнятий, є дуже величезний борг.
Угу.
І при погіршених показниках цей борг ніде більше взяти, як у Росії. У нас і так цілі галузі залежні від російських підприємств і від російських грошей, тому що в нас вже немає прозорості власності і прозорості кредитування. І більшість наших стратегічних підприємств, і наші олігархи теж дуже сильно залежать від російських грошей, будуть залежати ще більше вже на рівні держави. Може, за цими всіма словами і проєвропейською риторикою, яка дозволяє нашим чиновникам спокійно їздити в Європу, мати там рахунки, робити все, що вони хочуть, попри те, все ж таки ця залежність від Росії для нас є неминучою чи ні?
Я б не говорив, що вона є неминучою. Україна достатньо велика країна з великим ресурсним потенціалом. Проблема дійсна в відсутності влади, яка готова бути лідером у визначенні позиції України в світі. Вона дійсно балансує, шукає, багатовекторна. Замість того Україна може дозволити собі доволі високий рівень суб'єктності, тобто не тільки під когось лягати, скажімо, майже сленгом, а спробувати домовлятись і десь співвизначати правила гри. Абсолютно вірно кажете, в цій ситуації 50-мільярдна дірка в бюджеті – це насправді катастрофа. Сам прийняття бюджету – це є катастрофа і це є пародія на парламент. Насправді, от такі речі, Я дивлюсь, що як там західним юридичним дипломом. І насправді в мене постає питання, чи потрібен Україні парламент, якщо він тільки легітимує рішення прийняти поза ним і обходиться державі, тобто мені як платнику податків, велику копійку.
Зараз так.
Може, чесніше буде просто з Банкової чи з Грушевського випускати ці документи, принаймні буде дешевше і буде зрозуміліше про персональну відповідальність.
Ну тоді ми точно ні в яке ЄС нікуди не вступимо. Ми доєднаємося там до Туркменістану, до тих, де президент декретами просто видає.
Ні, ну парламент є скрізь. Я в принципі утрую, але парламент має повертати собі.
Ну це правда.
Тобто те, що створилося, я назвав це зазуляцтвом. Тобто насправді уряд пішов у відставку, парламент на останньому засіданні приймає бюджет, за яким не буде працювати ані цей уряд, ані цей парламент. Тобто, насправді, відповідальна реакція на першому засіданні його скасувати і повернутися до цього питання. На жаль, очевидно, це не трапиться.
Чим ви зараз займаєтесь?
Я цим займаюся. Останній тиждень займаюся, допомагаю українським регіонам, в сенсі регіонам географічним, містам, анклавам, розвивати туризм. Тобто, як не дивно це звучить, напевно, у вас виникне питання, чому?
Ні.
Ні?
По-перше, мені б це було дуже цікаво. Я дуже люблю теж Україну, я люблю подорожувати.
Угу.
От якщо говорити про туризм, якщо говорити про цю галузь, я читав, от, між іншим, сьогодні написали, що у Львові є така мережа iFest, яка має цілу низку ресторанів.
Да.
От сьогодні один з чиновників написав, що вони там все на світі порушують, їх потрібно негайно закрити, до прокуратури звернувся. А мер сказав, що мільйон туристів приїхав в це місто багато в чому завдяки цим закладам. А самі ці бізнесмени, які це зробили, сказали, що 10 мільйонів через рік через них проходить відвідувачів, чи там якісь дуже, дуже великі цифри.
Угу.
Але все ж таки, от ви намагаєтеся розвивати туризм, а наша вся система його вбиває.
Ну, насправді, з туризмом не так зле, як з верховенством права чи з вибірковим правосуддям. Буквально минулого тижня в Україні був генеральний секретар так званої UNWTO, тобто Всесвітньої організації туризму, яка є структурою ООН, тобто спеціалізованою організацією ООН. І в дискусії з ним він дійсно був в захваті від українського потенціалу. Давайте подивимось. Корумпована Туреччина зробила фантастичний успіх на туристичному ринку. Зараз шоста країна, очевидно, в 23-му році буде п'ята країна в світі по туризму. Єгипет, інші країни Магріба, набагато більш корумповані, ніж Північна Європа, там Іспанія, Греція, Італія. Тобто туризм якось виживає в такому кліматі, який характерний для України.
Ну, тому що є державна воля, які б вони не були корумповані, але вони дають нормальні умови інвесторам, які забудовують готелі, ці величезні. А в нас, якщо ви подивитеся на Крим, а ви на нього дивитеся, то таких умов не надається.
Насправді в Кримі велика проблема заповненість готелів. Там є готелі від 5 зірок з дуже пристойним європейським сервісом, до хостелів нарешті з'явилися навіть в Ялті. Тобто проблема на сьогодні продати і вивести на ринок цей актив. Тобто інфраструктура, ну, ми можемо похвалитися, і це правда, наші аеропорти побудовані Краще, швидше і з меншими проблемами, ніж аеропорт в Берліні, який третій раз переносять його здачу в експлуатацію.
Оці нові ви маєте на увазі, які будували.
Да, абсолютно вірно. Інша справа, що в силу нашої дуополії на ринку повітряних перевезень сюди не запускають достатньо лоукостів, вони стоять напівпорожні. Я був здивований буквально 2 тижні тому у Львові. Ми зайшли групою в 50 людей, і ми стали головною атракцією.
І більше нікого немає.
Да.
Красивий будинок і нікого немає.
<laughs> Да. Але насправді це та сфера, та галузь, яка на сьогодні конкурентно спроможна, і завдяки успішному проведенню євро, а іміджево це абсолютно успішний проект, Україна виросла в усіх рейтингах. Бренд України, динаміка зростання вартості бренду за підрахунками американських експертів, друга в світі після Польщі. TripAdvisor відкриваєте, перша рекомендація Race Destination, тобто дестинації на злеті. Київ, перша в Європі, третя в світі. Тобто, насправді, Україна стає модною. Звичайно, наші політики можуть зробити все, щоб за рік, знову-таки, в Україну стало їздити нецікаво, не модно, небезпечно. Тобто,
Скільки цей туризм приносить до нашого ВВП чи в економіці це якось проявляється?
да, насправді я зараз спробую підняти, щоб не бути голослівним, цифри. Тобто є цифра, що туризм приносить 2% прямі вливання в туризм, тобто прямі витрати туристів, 2% українського ВВП, і непрямі, тобто ресторан закупає, дає робочі місця, 7,4. Це 351 тисяча робочих місць або 1,7%, або 6,6%, враховуючи непрямі. Це абсолютно середньоєвропейські показники. Тобто для порівняння, в Швейцарії доля туризму, при тому Швейцарія туристичний рай, в загальному обсязі і ВВП, і робочих місць значно менше, ніж в Україні. Тобто,
Але там інша структура, там ВВП просто формується зовсім інакше.
да, звичайно, там є банки, там є IT, тобто, але я говорю, що попри дисбаланси в українській економіці загалом, туризм займає абсолютно європейську нішу.
Я думаю, що в таких країнах, як, наприклад, та ж сама Туреччина, там більший цей відсоток.
Звичайно, в Туреччині він більший, але ми не забуваємо, що це 20 років такої послідовної роботи, яка на сьогодні дає результати, і дійсно це один із driving force, тобто один з локомотивів турецької економіки.
Хто в нас найбільше зараз позитивно впливає на розвиток туризму в Україні? Державна влада, місцеві влади, бізнес приватний?
Люди. Тобто, насправді, по опитуванням тих, хто приїжджав на євро, три відповіді в трьох питаннях була GfK проводила. Абсолютно несподівано для європейців гостинні, радушні, готові допомогти люди. Надінтелектуальніші, з знанням англійської краще за очікування. Тобто найбільший актив України – це ті люди, зокрема студенти, заробітчани, які тут і там, які зустрічають іноземців.
От цікава ми країна, такі в нас прекрасні люди, тільки щось нічого побудувати не можемо.
Ні, насправді давайте подивимось. Тобто, я ж кажу, туризм є, і це одна з причин, чому мені приємно було останні півтора роки працювати, окрім загальних поліпшень і іміджу країни, і гостинності, ми бачимо кілька дуже успішних міст. Львів – класичний приклад. Тобто Львів за приходом Садового з 2006 року зробив фантастичний прорив на туристичному ринку. На сьогодні більшість стандартів наближається до європейських, і вони хочуть і мають всі підстави конкурувати з Краковом, конкурувати, скажімо, з з Грацем, тобто з номер 2 в інших країнах. Вони зараз стикнулися з системними проблемами. Лоукости, бо вони дають rocket, тобто злет туризму. Якби проблеми залізниці, хоча, здається, Львів, всі поїзди йдуть на захід через Львів, але на сьогодні ви на сьогодні і на завтра, і на післязавтра нормальних місць не купите. Ну і, звичайно, це проблеми оподаткування, які на міському рівні не вирішиш. Але тим не менше, що це приклад, що навіть в українських умовах можна в десятки разів поліпшувати не тільки кількість туристів, а й надходження від цієї галузі.
Окрім Львова, які міста України мають такий же потенціал?
Це Київ і Одеса, це Big Three, тобто велика трійка, причому Київ, безумовно, поза конкуренцією в сфері ділового туризму, оскільки у Львові досі нема де зібрати, ну, окрім опери і стадіона, скажімо, 300 людей. Серйозний convention hall, тобто конференційна зала, це 2, іноді 3 тисячі людей, чи може похвалитися Краків. І нагадаю, що досі з 12,5 мільйонів пасажиропотока аеропортів один Борисполь пропускає 8,5.
Що ви очікуєте від нового парламенту?
Ну, я очікую, що він принаймні буде цікавий. Цей парламент був безумно скучний, тобто насправді це були група людей, які чудово грали на піаніно кнопок. Якщо опозиція зможе нав'язати чи спробувати нав'язати свій тренд, а не просто розсістися по комфортним кріслам, отримати певні привілеї, посади і іноді демонструвати свою опозиційність, то парламент може бути цікавий. Нагадаю, що тут дві нові сили, тобто свіжа свобода, свіжий удар. Тобто є всі підстави для того, щоб спробувати змінити цей дауншифт, тобто падіння рейтингу, впливовості, et cetera, et cetera, парламенту, який, на жаль, трапився за останні 2-2,5 роки.
Ну, я думаю, що і в інших силах є свіжі люди.
<laughs> Безумовно.
<laughs> Дякую вам.
Дуже.
Після реклами нашим гостем буде Сергій Герман. Будемо говорити про Степана Бандеру. І не тільки.